На Миколаївщині завдяки роботі машин механізованого розмінування вже очищено понад сорок сім гектарів замінованих росіянами земель. Про це інформує Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області. Зараз на території Миколаївщини працюють чотири такі машини від фонду Говарда Баффета. Більше про розмінування поговоримо далі. З нами на зв'язку Артем Вагін, пресофіцер Головного управління Де Ес Ен Ес України в Миколаївській області. Вітаємо, пане Артеме.
Доброго ранку.
Бажаю міцного здоров'я, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пане Артеме, розкажіть, як відбувається зараз процес розмінування, які території є пріоритетними і, е, якщо можна, по швидкості, наскільки швидкими є темпи?
Ну, щодо розмінування саме населених пунктів, то у нас вже в області, де окуповано сто одинадцять населених пунктів, але, на жаль, під окупацією ще залишається три, туди, де ми не маємо, скажімо, скажімо так, доступу. З початку агресії, російської агресії, наші піротехнічні підрозділи залучалися вже понад сім тисяч двісті сорок разів для навидки, на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів, з них сто двадцять два випадки – це, це саме водна акваторія. Під час залучень вилучено та знищено понад двадцять дві з половиною тисячі одиниць вибухонебезпечних предметів, з яких шістдесят сім – це авіабомби. Розміновано шість тисяч вісімсот сімдесят два гектара території, шістсот п'ятдесят сім об'єктів, з яких, а також сто шістдесят кілометрів доріг. Нашими піротехнічними підрозділами, також приданими силами, проводиться робота по розмінуванню деокупованих населених пунктів, а також територій, де велися активні бойові дії, а також випадки звернення цивільного населення і громадян про випадки виявлення саме нерозірваних снарядів, якихось чи вибухонебезпечних снарядів, чи мін, чи замінованої території. На ці всі випадки е, оперативно відбувається реагування наших підрозділів для ідентифікації та вилучення з подальшим знищення цих вибухонебезпечних підрозділів. Щодо швидкості розмінування, у нас е, всі сили в даному напрямку кинуті на те, щоб чим поскоріше можна було повернути цивільне населення до е, безпечного, нормального, наскільки це дозволяє сьогодення умов життєдіяльності. І повторюся ще раз, залучені всі сили і засоби, по максимуму це все робиться.
Ну,
Пане Артеме, а от я б хотіла запитати, Анастасія розпочала з машин механізованого розмінування, наскільки зараз важливо і наскільки багато взагалі в українському арсеналі є саме ось такої техніки, яка може допомагати, аби чим менше залучати, наприклад, людськи, людей і берегти життя і здоров'я людей?
Дякую за запитання. Все ви вірно сказали. Так, залізяче є залізяче, людське життя – це найцінніше, що, що ми маємо. І ми не маємо права лишній раз підвергати його якимось ризикам, чи, не дай Бог, травмуванню, чи, чи загибелі. На нашій, як ви вже вірно говорили, на, на території нашої області працюють чотири таких механізованих машини, які дуже сильно допомагають рятувальникам. Вони забезпечують безпеку е, саме наших піротехнічних підрозділів, які працюють на замінованих територіях, ідучи вперед, перемішуючи той е, шар землі і перевіряючи наявність вибухонебезпечних предметів, тим самим убезпечуючи е, життя рятувальників, тому що рятувальники, які йдуть з металошукачами або за допомогою щупів, можуть наражатися на додаткову небезпеку, зумовлену додатковим двойним, тройним мінуванням, розтяжками і тому подібне. Саме за допомогою таких от машин мінімізується негативний наслідок та ризики саме для людей. І хай, наприклад, якщо в порівнянні зробити, можливо, це чуть-чуть повільніше, але зазначу, чуть-чуть повільніше буде йти розмінування за допомогою техніки, тому що це техніка, але здоров'я і життя наших бійців, наших піротехнічних груп і громадян – це на першому плані.
Пане Артеме, скільки було епізодів підриву людей, от, власне, на вибухонебезпечних предметах? Чи вони частішають, чи все ж таки люди стали обережнішими і намагаються менше блукати тими територіями, які потенційно можуть бути забруднені?
На жаль, незважаючи ту титанічну роботу, яку проводять, окрім розмінування наші піротехніки, ще проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з населення на тих територіях, де вони працюють. Так само і співробітниками головного управління з числа інспекторського складу, з числа е, особового складу чергових караулів державно-рятувальних підрозділів, а також співробітниками головного управління щодня проводиться робота щодо інформування населення про ризики, які в, спричинені саме виявленням вибухонебезпечних предметів. На жаль, на жаль, в цьому році ми вже маємо дев'ять інцидентів з вибухонебезпечними предметами, чотири з яких, на жаль, завершились летальним ісходом. Внаслідок підривів на цивільне населення в цьому році на різного роду боєприпасах постраждало, травмовано тринадцять осіб. Якщо брати, наприклад, минулий рік, минулого року у нас за весь рік ми маємо цілих п'ятдесят сім інцидентів, з яких сімнадцять – це летальних випадків, і, на жаль, із них одна дитина загинула, підірвалася саме на вибухонебезпечних предметах.
Пане Артеме, я от ще хотіла уточнити щодо технічної складової розмінування. Ми в ефірах говорили навіть якось про дрони, про те, що українці виготовляють дрони, які будуть допомагати в розмінуванні. Скажіть, будь ласка, рятувальники, наскільки часто користуються дронами, наскільки це важливий момент, важливий засіб в процесі розмінування?
Розвиток не стоїть на місці, і так, так само введення інноваційних технологій в чи гасіння пожеж, чи розмінування території, служби порятунку, це також стосується і касається. Я не буду розкривати всі карти, багато чого не, не можу розповідати, але е, так внідряються, так використовуємо, так дуже Б П Л А нам допомагають. Якщо брати, наприклад, на великий загал, машини розмінування – це також без, безпілотні автомобілі, які, якими ми і розміновуємо.
Ну і, пане Артеме, скажіть, будь ласка, в цьому процесі розмінування залучені рятувальники чи, можливо, допомагають ліцензовані недержавні компанії?
Окрім тих піротехнічних підрозділів, які працюють на території нашої області, які є в складі нашого головного управління, також у нас працюють введені сили з інших областей, допоміжні сили. Окрім цього, також є так називаємо гуманітарне розмінування. Це міжнародні організації, які мають ліцензію на проведення робіт саме з ідентифікації і виявлення вибухонебезпечних предметів на території. Вони також нам дуже сильно допомагають, тому що обсяги роботи по замінуванню на території Миколаївської області дуже великі. Наша область входить в трійку областей України, які найбільш захаращені саме цим смертоносним залізячим. І роботи ще тут, на жаль, на довгі-довгі роки.
Я от хотіла би ще уточнити про щодо того, якщо, наприклад, фермери вирішили займатися своєю звичною діяльністю, чи звертаються вони, наприклад, до вас безпосередньо, аби перевірити землю на наявність вибухонебезпечних засобів і потім спокійно займатися своєю справою? Як цей процес взагалі відбувається?
Чи вони загалом можуть почати будь-що робити на землі без е, якогось дозволу рятувальників саперів?
Перевірки, так.
Ну, дивіться, теоретично можуть почати, але хто ж буде себе лишній раз наражати на небезпеку, тим паче у нас багато полів, це полі, поля, де були так називаємо прильоти, де велися або активні бойові дії, або під час відступу нашого недруга мінувалося все і всюди. Е, звісно, у нас дуже багато таких фактів, коли е, сільсько, е, хазяєва сільськогосподарських підприємств звертаються до нас з проханням про е, перевірку чи розмінування тих чи інших сільгоспугідь, полів і тому подібне. І зараз ця робота ведеться, в тому числі і машинами механізованого розмінування.
Дякуємо, пане Артеме, за спілкування. Це був Артем Вагін, пресофіцер Головного управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області. За його інформацією, на Миколаївщині зараз понад шість тисяч гектарів встигли сапери розмінувати. І з початку року сталося дев'ять інцидентів підриву на вибухонебезпечних предметах.